Тануть останні прояви туману, який був рано вранці. Сонечко уже зігріло тих, хто проснувся і з надією чекає на кращі зміни, які йдуть у нашому житті. Тримайте рівновагу і гармонію в своїй душі, цінуйте хороші взаємини. Спілкування – один із найдорожчих дарів, який нам дав Всевишній. Цінуйте себе, цінуйте своїх ближніх, будьте здорові!